Чоловічі куртки Primark. Легенька сто грамовка, має капюшон, має вставки на рукавах і збоку, має кишені. Розмір L. Розмір S. Темно-синього кольору з кишенями, теж легесенька, якраз так на зараз. Розмір М, світловідбиваюча. Вона має велику кишеню спереду, що дуже зручно, в дорогу особливо. Тут застібається на замочок і має гудзички. Збоку теж має замочок. Зимова, дутік, дуже тепла, розмір ікс ель, капюшон відстібається. Тут вона на резиночці, можна стягнути знизу. Капюшон теж на резиночці затягується. Теж зимова, чорна, розмір L, розмір М, з манжетами на рукавах та з манжетами знизу. Теж зимова, тепла. Куртка з в'язаними вставками на рукавах і на спинці. Капюшончик він утеплений. Всередині вона теж утеплена. Розмір ікс ес. З в'язаними вставками на спинці. Розмір М. Це буде на холодну осінь. Вона всередині має підкладку. Розмір М, така ж модель. Розмір L, дуже гарного пісочного кольору. На рукавах є липучки, має кишеню. І розмір S.